Привіт, друзі! Як перевірити, чи статус УКР ви втратили чи не втратили? Є кілька способів, і я сьогодні вам про це розповім. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться і залиште будь-який коментар. В першу чергу я нагадаю всім, що статус УКР надає Ужонд. Тому в першому випадку ви йдете в Ужонд і можете безпосередньо в Ужонді спитати, чи у вас є статус УКР, чи у вас його немає. І вони вам дадуть відповідь, чи все нормально у вас з ним, чи немає. В другому випадку це, наприклад, страж гранічна. Коли ви перетинаєте кордон, у вас з документами, наприклад, все гаразд, ви можете спитати страж гранічну. Я говорю на прикладі тих людей, які мені про це розповідали. Наприклад, моя сестра, як перетинала кордон, вона підійшла до стражі гранічної на кордоні і спитала, чи в неї все нормально з документами. Вони сказали, що так, у вас все нормально. Було би недобре, сказали, що недобре, бо один раз перетинала кордон, сестра, в неї було все добре з документами, вона перетнула, другий раз в неї вже статус УКР був втрачено, хоч вона нічого не порушила, але вона мала ще біометрію, і її пропустили, але їй сказали, що у вас статус УКР втрачено, ми вас пропускаємо по біометрії, зверніться в Ужонд для того, щоб відновити статус УКР. І в третьому випадку у вас є Дія.ПЛ. Вона викидає ось таку помилку після обновлення, і це означає з вірогідністю 99%, що статус УКР також втрачено. І ще одне, наприклад, якщо вам приходили регулярно виплати і перестали приходити виплати, наприклад, такі як 500+, то це також ознака, що, напевно, що скоріше за все у вас втрачено статус УКР, і зверніться, будь ласка, в Ужонд для того, щоб дізнатися, чи так це, чи не так, і в разі потреби відновити статус УКР, якщо ж у вас не було жодних порушень. Ось такі прості елементарні способи, як тримати руку на пульсі того статусу УКР, який то надають, то забирають, то він зникає, то він знов з'являється, то його треба відновити, то його не треба відновлювати. З ним така, знаєте, катавасія робиться, але що є, то є. Польща надала такий статус, Польщі дякуємо за це, і треба просто за цим слідкувати і в разі такої проблеми її одразу виправляти. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!